Днями Австралія повідомила про новий пакет військової допомоги для нашої країни у розмірі дванадцять мільйонів доларів.
До пакету увійшли три де-принтери для роботи з металом та системи боротьби з дронами. Уряд Австралії запевняє, що це відкриє перед Україною одні з найкращих технічних можливостей у світі.
І це далеко не перша допомога, яку нам надає Австралія. Про військову підтримку від цієї держави наш наступний сюжет.
Понад сімсот мільйонів американських доларів. У таку суму оцінюють військову допомогу, яку з початку Великої війни передала нашим Збройним силам Австралія.
Австралія готова продовжувати підтримувати уряд і народ України стільки, скільки буде потрібно. Наш внесок забезпечить Україні одні з найкращих можливостей у світі. Допомагаючи українцям, ми одночасно інвестуємо в суверенну оборонну промисловість і технологічний сектор Австралії.
Окрім гаубиць та боєприпасів, австралійці відправляють Україні новітнє обладнання для розмінування, три де-принтери для друку запчастин з металу та системи боротьби з російськими безпілотниками.
Ми пишаємося тим, що провідні австралійські компанії допомагають міжнародній спільноті підтримувати Україну. Всі ці зусилля спрямовані на головне – покласти край незаконному вторгненню Росії.
Восени дві тисячі двадцять третього року Австралія направила до Німеччини свій літак-розвідник. Головне завдання авіасудна – захищати маршрути, якими постачають військову та гуманітарну допомогу в Україну. Літак обладнаний кількома радарами для спостереження, тактичними системами голосового зв'язку і передачі даних, що забезпечують раннє попередження про небезпеку. Судно може долати необмежену відстань, дозаправлятися в повітрі і тримати під контролем понад чотири мільйони квадратних кілометрів. Ще одна гордість військово-промислового комплексу Австралії – бронетранспортери «Бушмастер» чудово показують себе на передовій в Україні. Завдяки своїй стійкості до обстрілів з протитанкових гранатометів та вибухів мін, австралійська машина рятує життя нашим бійцям. На саміті НАТО у Вільнюсі після зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албаніз оголосив, що передає українцям ще одну партію бушмастерів.
Бушмастер – це символ підтримки України Австралією. Вони дуже високо цінуються українськими військовослужбовцями, бо рятують їм життя, так само як рятували життя австралійським воїнам в операціях на Близькому Сході.
У дві тисячі двадцять четвертому році Австралія планує продовжувати і розширювати свою допомогу Україні. Зокрема, в рамках операції «Куду» значно збільшить кількість австралійських інструкторів для навчання наших новобранців навичкам ведення бойових дій та наданню першої медичної допомоги.